Вітаю! Це відео має бути цікавим для людей, хто планує придбати собі кораблик для рибалки Carpboat Deluxe, а також для тих, хто вже має такий корабель та хоче покращити технічні характеристики свого кораблика, а саме швидкість та вантажопідйомність. В цьому відео побачимо коротенький огляд базової комплектації, а також результати переробки цього корабля на безколекторні двигуни і літій-полімерні акумулятори. Що він може, його вантажопідйомність, як він ходить, все в цьому відео. Поїхали!
Тепер дуже короткий огляд даного кораблика. Маємо довжину 850 мм, ширина 500 і висота майже 300 мм. Його вага, доволі суттєва, за моїми відчуттями, зараз просто немає вагів відповідних. Приблизно кілограмів 5-6, це він порожній, без акумуляторів, без нічого. Тепер маємо отакий сучасний пульт на 2,4 ГГц, органи управління, все доволі тактильно приємно, доволі непоганий пульт на 8 батарейок, є можливість підзаряджати акумулятори, якщо встановлюєте нікель-метал-гідрид або нікель-кадмій. Всередині навіть є інструкція, які акумулятори можливо встановити, або батарейки. Верхня кришка знімається дуже просто, викручуються два болти, і ця кришка просто підіймається. Немає жодних дротів, живлення світлодіодів та бортового вольтметра відбувається за рахунок отаких контактів. Дуже зручно і не матимете жодних проблем з відривом кабелів живлення. Що ми бачимо тут під верхньою кришкою? Є отака захисна пластина, я вже її просто відкрутив, тут були гвинти закручені. Що ми маємо? Нарешті китайці відійшли від цільної плати, яка була на звичайних карбоутах, на карбоутах міні, і маємо стандартизовані елементи, регулятори швидкості, два штуки. Цей сервопривод відповідає за скидання прикормки, скидання снасті в задній частині корпуса. Маємо приймач, маємо ось такий елемент, я потім ближче підзніму і покажу предметніше. Цей елемент, скоріш за все, відповідає за попередження розряджання акумуляторів, тобто є перемикач ліпо або плюмбум. Це в залежності від того, які акумулятори у вас встановлені. Маємо ось такі канали для змащування двигунів, встановлені колекторні двигуни. Маємо такі силові кабелі в такій ізоляції, тобто дуже, дуже приємно, дуже, дуже надійно зроблено. Також в передній частині корпуса маємо сервопривод, який дозволяє керувати скиданням додаткових двох снастей, які встановлюються на штанги. Це я потім вже огляди подивився, то зрозумів, як воно працює. Встановлюються дві довгі штанги, ви можете одночасно завозити три снасті. З приводу бункера: довжина 260 мм, ширина 160 і висота приблизно 100 мм. Це, за моїми підрахунками, близько 4 літрів. Тобто одночасно можете завозити, ну, кілограм 5 корму за раз. Єдине, що мене трошки тут здивувало, це така, ну, на мій погляд, слабка ручка, тому що сам кораблик порожній, він важить там кілограм 6, плюс дві великі батареї, ну, я думаю, кілограми по 2 вони. Тобто вже маємо кілограмів 10. Ще плюс ви навантажите сюди корма свого десь кілограма там 4-5, так? І виходить, що корабель 15 кілограм, і така пластикова ручка, ну, якось вона мені трошки не дає довіри, але тим не менш. Ну, тут бачимо, клієнт навіть щось тут вже відламав, але воно приклеєне. От, не знаю, як це сталося, але тим не менш. Якось трошки довіри не викликає. Маємо передавач для ехолота, і також цей кораблик ще оснащений GPS-автопілотом. Тепер знімаємо верхню кришку. Тут ми бачимо тумблер, і ось цей отвір сюди закручувався контакт для антени, яка йде від ехолота. Тобто ось він. Єдине, що мене трошки вразило, це те, що виробник якось, ну, просто сюди отак закинув антени приймача. Ну, на мою думку, можна було б якось хоча б їх там підкинути якось вертикально, я не знаю. Ну, тобто, якось це трошки дивно. Тобто, загалом корабель зроблений дуже класно. Бачу, що китайці заморочилися, дуже якісно виконаний і монтаж елементів. До речі, перший раз в житті бачу, що були запобіжники для регуляторів швидкості. Тобто ось така комплектація. Зараз трошки ближче покажу самі комплектуючі, подивимось, і зробимо деякі висновки. Тепер предметніше покажу, з яких елементів складається корабель, подивимось ближче. Звичайно, в мене, як завжди, огляд мав бути дуже коротенький, але думаю, що тим, хто планує купувати, інформація буде корисна. Отже, дивіться, двигуни абсолютно стандартні для карпботів, колекторні, такого самого розміру, як і на Carpboat Mini, як на звичайних карпботах, карпакадеміях. Момент якого характеру? Тут в нас вал Вал з гвинтом встановлені в Дейдвуді, ось тут на втулках, я так розумію. В принципі, система робоча, за належного догляду буде вона собі працювати і працювати, все буде нормально. От, але, звичайно, тут же, я так розумію, що манжети, як на старих карпботах, не встановлювали. Ну, ось такий нюанс. Ось цей елемент, що я казав, плата попередження розряду акумуляторів. От, я так розумію, що це вона. От. Або, ну, давайте так, я корабель не вмикав, не розбирався предметно. Це може бути або плата попередження, або це перетворювач напруги з можливістю попереджувати про розряд. Тобто, перейдемо трошки швидше до регуляторів. Вони в нас зазначені як від 6 до 12 вольт на 60 ампер. І маємо на борту бек. Бек – це означає те, що ці регулятори видають додаткове живлення, я думаю, що в 5 вольт, скоріше за все, в 5 або в 6 вольт. І можливо було б від них живитися, але мати окремий елемент для живлення електронної частини кораблика логічної, тобто приймача і далі сервоприводів, краще мати окремий елемент, ось такий. Тому я думаю, що це, скоріше за все, такий собі DC-DC перетворювач. Далі приймач. Ось він. Приймач ось такий. Devention. Пульт у нас, до речі, Devention Devo 7. Зараз покажу предметніше. Ось вона модель Devention Devo 7. От органи керування. Ну, таке інше. Пластини бункера з нержавіючої сталі. Відкриття відбувається за рахунок повороту сервоприводів. Також скидання додаткових снастей, що виходять зі штангами за борт, відбувається за рахунок стягування троса, який тягнеться сервоприводом. Тобто, і тут ще такий момент. Я на початку відео помилився. В нас немає автопілота, є тільки датчик GPS, який під'єднаний до передавача ехолоту. Тобто він вам транслює вашу глобальну позицію. От, і ви маєте можливість бачити просто, де ви знаходитесь на водоймі. Також зручно, тобто я просто одразу не побачив, що з цього модуля ехолоту не виходять ніякі дроти керування приймачем, щоб керувати двигунами і механізмами скидання снастей і прикормки. Тобто ось такий корабель. Скажу чесно, відверто, що я вражений взагалі якістю, компоновкою. Хіба що таке зауваження я б зробив, що можна оці антени було б зробити, вивести на верхню кришку, не та, що знімається зі світлодіодами, а, наприклад, зараз поставлю, покажу, що я маю на увазі. Ось так обережно встановлю, щоб нічого там не перебити. Ось так хай собі стоїть.
До прикладу, тут у нас антена ехолота, я думаю, скоріш за все, вона 433 МГц. І можливо було б, наприклад, ось тут і ось тут зробити виводи, такі коротенькі антенки, для того, щоб вивести антени приймача сюди на вулицю. Це б трошки збільшило і радіус дії, і вони б не валялися в корпусі ось так безхозно, як це зроблено зараз. З приводу дротів, ну дивіться, нічого не бовтається по кораблику, все зроблено доволі, <clears throat> доволі якісно, я б сказав, що так, знаєте, як з любов'ю до життя. Тобто я кораблем взагалі, знову ж таки повторюся, що вражений цією якістю, тобто нарешті дійшли до того, що роблять все адекватно, і при виході з ладу якогось елементу його можна без проблем замінити, не будете мати ні жодних проблем з ремонтом. Так, ну тепер кораблик розбираю і вже покажу результат переробки на нові безколекторні двигуни, як я обіцяв, і розкажу з приводу компоновки, що до чого. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме перевіримо ходові якості кораблика, чого вдалося досягти. Зараз у нас вімкнений стандартний режим, тобто всі тумблери в верхньому положенні, і даю повний газ. Повний газ. Тепер поверну корабель на місце, на початкову позицію, і проїдемо ще раз в режимі, ну, щось на кшталт режим спорт, для якихось ситуацій, коли, наприклад, або поривчастий вітер, або хвиля, і потрібно якось вирулити з цього положення. Повертаю корабель на місце. Катаюсь близько, аби було видно просто кораблик нормально, тому що скоро будуть сутінки і буде гірша видимість. Отже, повернули корабель на місце, включаємо Switch B, другий тумблер, в режим спорт. На екрані, власне, нічого не змінюється, але тим не менш зараз побачимо різницю в швидкості. Повний газ. На постійній основі я б цей корабель в такому режимі не використовував, тому що матимемо і швидшу просадку акумулятора, швидкість зростає, але тим не менш і розхід батареї теж збільшується. І, до речі, дуже суттєво. Зараз покажу роботу ехолота, відійду трохи далі, щоб можна було побачити. Від'їжджаємо корабликом трошки далі. Ну, наприклад, я думаю, так має вистачити. Поверну корпус одразу до берега.
Ось таким чином. Світлодіоди світляться на постійній основі, корабель буде завжди добре видно. Тепер дивимось. Напруга батарейок в пульті, напруга силового акумулятору. Я вже зараз покатався, тому вона трошки підсіла. На старті це буде 12,5 вольт. І якість сигналу 10. Ну, тут невелика відстань, можливо, метрів 30. Тепер дивіться. Вмикаємо ехолот. Приведу камеру ось так. Трохи приблизити. Ось так. Вмикаємо ехолот. Він каже, що треба вімкнути сенсор. Сенсор вмикається дистанційно Switch A. І тепер на пульті Enter. Бачимо, глибина 5,5 метрів. І зараз я кораблем під'їду ближче до берега. Покажу, що кораблик далеко. Зараз знайду. Ось він. І під'їжджаємо, побачимо, що в нас з рельєфом. Ось невелика швидкість. Це десь третина газу. От ми під'їжджаємо, бачимо підйом. Зупиню корабель. Якусь навіть рибку побачив, чи щось таке. Ось корабель під'їхав ближче до берега. Тепер покажу, що корабель при втраті сигналу не буде виконувати жодних дій. До прикладу, розвертаю. Просто розверну корабель. Давайте невеликий газ, щоб він ледь поїхав. Ось він поїхав. Зупиняю гвинти, або давайте краще хай працюють. І вимикаю пульт. Все. Корабель зараз всі двигуни, всі серви вивів в нуль. І він стає. Ось так. Бачимо, що пульт зараз вимкнений. Вмикаю пульт, ручку газу в нижнє положення, тумблер вверх і перевожу в центр. Корабель подає звуковий сигнал і знову на зв'язку.
Тобто при втраті сигналу в нас жодних проблем і несподіванок з кораблем не відбудеться. Зараз перевіримо швидкість в стандартному режимі роботи. Отже, даю повний газ. Маємо повний газ. Ось така швидкість. І зараз повернуся на початкову позицію, покажу швидкість при навантаженні 6 кг тих самих в режимі спорт. Перемикаємо стік в режим спорт і даю повний газ. Маємо повний газ. Зараз перевіримо радіус дії. Отже, бачимо якість сигналу 6. Ведеться запис. Людина на тому березі озера. Тут багатократний зум, дистанція 400 метрів. Зараз підійме світлий об'єкт, коли я ввімкну свіч А. Ось бачимо, підіймається світлий об'єкт. Вимикаю. Ще раз вмикаю. Ось так відбувається тестування. Дистанція 400 метрів, стабільний прийом. Ну, це, так би мовити, я думаю, що десь 2/3 радіусу дії є. Також буде залежати від висоти знаходження над водою та погодних умов. Тепер давайте дуже коротко пройдемося по роботам, які були виконані. Власне, повністю прибрана штатна система керування кораблем. Я на початку відео казав про безхозно розташовані антени в корпусі, тому вирішив вивести ось такі дві антени від приймача. Маємо ось таку плату, це, так би мовити, комутаційний вузол. Тобто зараз як працює корабель? Весь струм йде не через штатну кнопку, хоча на ній написано 25 ампер, але щось я не дуже в це вірю, тому встановлені силові польові транзистори. Тобто ця кнопка просто керує відкриттям транзисторів, і живлення подається <clears throat> на плату керування і далі на регулятори швидкості від акумуляторів, тобто відбувається комутація. Далі, власне, за ехолотом і GPS я нічого не робив, все штатно, як було встановлено, так і залишилось. Замінені акумулятори, зараз тут встановлені літій-полімери. Далі замінені двигуни. Зараз покажу трохи ближче, як це виглядає. Маємо, зараз підсвічу, тому що вже починаються сутінки. Маємо ось такі безколекторні двигуни. Маємо, зараз в центрі екрану видно вклеєний новий дейдвуд на підшипниках. І на виході маємо манжету армовану. Ця схема вже відпрацьована, я їй довіряю, тому так і зробив на цьому кораблі. Зараз тут ще має стояти кронштейн, який підтримує Ось цей скид для снасті. Зараз я його просто не встановлюю для зручності перевезення. Маємо ось такі алюмінієві гвинти. Ось такі. Це вже так для надійності, можна, в принципі, встановити і пластикові, але якось металеві вони і більш симпатичні, і якось надійніше виглядають. Власне, в плані переробки, до речі, зберіг запобіжники, вони 15 амперні. Це просто якщо вже десь або якась критична ситуація, клин гвинта або щось інше, щоб вже не спалити електронну частину. До речі, керування двигунами, безколекторні регулятори швидкості знаходяться під пластиною, зафіксовані кабельбіндером або стяжкою, як кому зручніше. Тут так само. Мені зручніше було розташувати їх під пластиною, тому так і зробив. Наверх не став їх виводити. Власне, система, коли працює в штатному режимі, майже нічого не гріється, ледь теплі двигуни, ледь теплі транзистори, ну і таке інше. Тобто система абсолютно стабільна. Ось що можна сказати про переробку. Тепер забув продемонструвати, як працює взагалі система скидів і відкриття бункерів. Вмикаємо пульт, переводимо ручку газу в центральне положення і вмикаємо кораблик. Це зараз у нас корабель сигналізує, що знайшов ці регулятори швидкості. І тепер дивимось, відкриття бункерів відбувається з правої ручки. Якщо ручку перевести в переднє положення, то одразу обидва півбункери відкриваються. Якщо вліво – тільки лівий, якщо вправо – тільки правий. Шостий канал – це у нас свіч D, керує скидом снасті, можемо побачити. Ось так це працює. Ну, звичайно, тут трос в боудені, тобто він буде трошки далі, і тросик буде повністю заходити в цю трубку. Керування вімкнення ехолота відбувається дистанційно, я вже показував. Реалізовано це за рахунок ось такого реле і з тумблера. Тобто ось що ми робимо. Ну, чуємо клац тумблера і клац від реле. Ось так. Власне, ось ця система. Переробка завершена, і зараз буду збирати на відправлення.